п'ятнадцять років за ґратами з конфіскацією майна отримала ще одна керівниця окупаційних органів ер еф на тимчасово захопленій частині Херсонської області. Йдеться про колишню старосту села на Херсонщині, яка очолила місцеву окупаційну адміністрацію.
Колишня староста села Володимирівка Лазурненської селищної ради Скадовського району перефарбувалася і на співпрацю з окупантами пішла одразу ж після захоплення Херсонщини. Вже на третій день повномасштабного вторгнення вона розквартировувала російських військових у домівках односельців та організувала переслідування тих мешканців, які не підтримували окупантів. Також зрадниця забезпечила передачу представникам держави-агресорки особових справ учнів місцевої школи. А після так званого приєднання до ер еф зрадниця стала начальником територіального управління села Володимирівка адміністрації Скадовського муніципального округу і депутаткою від політичної партії «Єдина Росія».
Також засудженій заборонено обіймати посади в органах державної влади, державного управління, місцевого самоврядування, пов'язані з виконанням адміністративно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій строком на чотирнадцять років.